Прийшов мій час захищати батьківщину.
Контакт, висотка! Піхота заходить!
Десант, рекси.
Десантники — це завжди перші.
Дуже серйозна фізична підготовка щодня, без вихідних.
Рух, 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 рух!
Ми свою роботу виконуємо.
Рух, рух, рух!
Я вже її частіше бачу, ніж дружину.
Ну, хотів би, щоб мені вручили мариновий берет. Це дійсно якби рівень.
Хочеш на берет? Так, пане заслужить його!
Базова військова підготовка в різних навчальних центрах.
Задача його — зупинити техніку та розбити штурмову групу. Закривай!
Зараз з'явився контракт, підписав контракт і нарешті вступив. А в десантники, ну, десант, рекси, чому ні?
Десантник — це така людина, яка йде вперед, зачищає територію, відходить назад. І якщо треба, то окопується, якщо треба, то за 3 хвилини збирається і йде далі. Якщо треба, то прикриє побратима. Він має розуміти, де що як, цинкувати, так сказати, на 360 і розуміти, де свій, де не свій.
Я потрапив в ЗСУ по мобілізації. Я сам з міста Полтави. Прийшов мій час захищати батьківщину. Тому зараз я знаходжусь в десантно-штурмових військах.
Пользуйте техніку як прикриття!
Десантники — це завжди перші.
Рухаємося, рухаємося!
Десантник? Ну, це той, хто завжди перший стає в першу чергу на захист своєї держави, да? Так як ми це зробили в 22-му році. Я з 21-го року, типу, служу і з самого першого дня я приймав бої на гарячих точках саме.
Починає чистити будинки!
Сьогодні відпрацювали вправу з прориву оборони противника, тобто з одиницею техніки бойової та пішим особовим складом. Тобто задача була прорвати оборону, зайняти перший передній край та продовжити штурмові дії вже без техніки. Задача техніки тільки її підвести, Насипати, тобто прикрити наших хлопців, та якщо, не дай Бог, буде евакуація, зробити швидку евакуацію.
Рух, рух, рух!
Сьогодні було тактичне заняття. Ми відпрацьовували пересування особового складу в малих групах на бойовій техніці, після чого десантувалися і працювали у міській забудові. Зачищали забудову, пересувалися малими групами, відпрацьовували.
Контакт, висотка! Піхота заходить!
Найважче їм дається це захід. Зайти, зайняти, спостерігати сектора, тому що ворог він теж непредсказуємий і повинно враховувати всі моменти. Ми це все проговорюємо на повторі, на повторі, вони з кожним днем вдосконалюють свої навички та виправляють свої помилки.
Моя задача вам показати та розказати, щоб цього не було.
У нас триває дуже серйозна фізична підготовка щодня, без вихідних, але воно дає відчутно свої результати. І навіть за цей час, який ми тренуємося, бачу по собі, бачу по побратимам, що ми дійсно здобуваємо і покращуємо наші навички.
БТР, запам'ятайте, стає тільки з однієї сторони. Він навалює в ту посадку, дає вам можливість вийти. Ви умовно приїхали, тільки здесантувалися, все, ваша задача тримати угол. За вами РПшник вилетів, взяв, ляснув, заникався назад, він споряджає іншу. Ваша задача розбити передній край. Стрільці задні повинні вибіжати та перевірити ці місця.
Хлопці, вони не тільки сьогодні, вони справляються на всі 100%, вони впитують інформацію, тобто вони все приймають, що ми кажемо. Хлопці сильні, вони мають розум, вони вчаться, ми свою роботу виконуємо.
Група готова.
Готові! Готові!
Твоя задача подавити вогнем. Вікна, двері, всі проходи. Група рух! Рух, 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 рух! Вікна, контроль вікон, стволи не опускає.
Добровільно. Ну, як і всі, мобілізували. Привезли сюди. Служу. Учусь, вірніше, не служу. Ну, для мене нормально, легко, уже легко. Вначалі важко було, дуже важко. А зараз вже привик, втягнувся, кажу.
В одну ножку, в одну ножку. В плані ножки поміняй місцями. Раз, два, три. Пішли. Сьогодні ми відпрацьовували штурм будівлі, кілхаус називається, да? А саме в двойці. Тобто двойка зачищала будівлю з прикриттям кулеметника. Назад вже повертатися не потрібно було. Ти вже є ось, ти вже пройшов.
Нарізав угли, да? Все. В тебе остається вже тільки 12. Ти вже должен тільки туди дивитися. Давай, продовжуємо. Право, ліво. Будівля зачищена. Виходимо через двері, наш кілхаус зачищено, і ми можемо приступати до зачистки наступної будівлі. Плюс, плюс.
Злагодженість, злагодженість і злагодженість. Це все навики, які потрібно напрацьовувати не день, не два і не три.
Наша основна задача на даній ділянці місцевості — захватити на базі ворога білий прапорець.
І перенести до себе на точку.
Не забуваємо комунікувати
Розбиваємося по двойкам, по тройкам.
і працюємо.
На перших наших лазертагах ми бігали по одному і нас, так сказати, по-французьки збривали. Тобто один десь засів в засаді, і один міг там зняти там 4-5 людей, тому що ми там один побіг, один сидить, один побіг, один сидить. Зараз ми вже це вже 50, десь на 50-му дні ми вже розуміємо, як що треба не купкою, а бігати, а більш якби координовано кричати, підказувати, казати конкретні моменти, що де, як, де воно, де хто, де противник.
Все, пішли, пішли, лівий, правий.
Граната! Прикривай, прикривай! Есть, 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 отлично! Є! Сьогодні відбувалося навчання відпрацювання тактичних навичок, навичок роботи в команді, навичок по стрільбі і робота на виконання цілі. Тобто у нас були, окрім того, що ми в лазертагу бігали, ми ще десантувалися з бетерів. Крім цього, відпрацьовували оборону, якби зайняти будівлю, і закріпитися і огородитися так, щоб до тебе ніхто не підходив. Флаг тут! Ну, хотів би, щоб мені вручили мариновий берет, тому що це гідність, це честь, це дійсно якби рівень, який треба постійно підтверджувати і постійно підніматися особисто для себе.
Маруновий берет для мене це, по-перше, він дуже тяжко зароблений. Він, не знаю, чисто по мені, тільки мають право носити його ті, хто має право носити.
Пане полковнику, перша рота, четвертий взвод для складання клятви десантника та отримання марунових беретів вишикано.
Слава Україні!
Героям слава! Головні убори зняти! На праве коліно вставай!
Я десантник Збройних сил України! Я воїн складова військового колективу! Я служу народові України! І живу за законами її Збройних сил! Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша! Я дисциплінований, фізично та інтелектуально розвинений, добре підготовлений і обізнаний в моїй військовій спеціальності. Я завжди підтримую свою зброю, бойову та іншу техніку і себе самого в готовності до дій. Я експерт і професіонал своєї справи. Я завжди готовий виступити на захист батьківщини, уражати і знищувати ворогів України в бою. Я захисник свободи і народу своєї країни. Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України!
Хочеш на берет?
Так, пане лейтенант!
Тогда заслужить його!
Слухаюсь, пане лейтенант!
ДШВ!
Сила!
Десантникам!
Слава!
Радий вітати вас всіх в рядах нашої міцної сім'ї десантно-штурмової. Пам'ятайте, що ми еліта Збройних сил. Багато випробувань ще буде на вашому шляху. І кожне пройдене випробування буде робити вас все сильнішими і сильнішими. Тому хочу побажати вам міцності духу і жаги до перемог. Слава Україні!
Хто такий інструктор у ЗСУ?
Інструктор — це, грубо кажучи, старший брат, там, да, допустим, там, чи як батько, який, ну, розкаже, покаже, навчить. Понятно, що більшість хлопців так пускаються мимо ушей, не особо хочуть слухати, кому дійсно цікаво, то візьме від нього по максимуму. Відповідно, вони по максимуму від себе виложуються. Вони так само з нами на ночні ходять, днем ходять, ну, з нами сутками вже. Я вже їх частіше бачу, ніж дружину.
Ти звідти здійснюєш прикриття. Ти кулеметник.
Інструктор — це людина, в якої є терпіння, так як дуже багато людей, які вчора працювали десь на заводах, будь-де, да? А сьогодні вони вже в лавах ЗСУ, в ДШВ. Потрібно передавати свій досвід. І крапелька бажання оцього великого, щоб можна було донести. То як учитель. Є ті вчителя, які об'ясняють, і тобі це доходить з першого разу, є вчителя, які доходять після 10-го тобі ніколи не дійде. Треба так, щоб доходило з першого, ну, з другого, третього разу максимум.
Розповідай, як виконувати дії правильно.
Ну, спочатку історії підписав контракт у 2021 році, приймав бойові участі на Луганському напрямку, Харківському та Україна Запоріжжя. Інструктором став ось нещодавно, неділю назад з бойових приїхав, передати свіжий досвід, надати ті навички, яких сам навчився нашому поколінню.
Ваша задача зрозуміла.
Інструктор — це та людина, яка несе відповідальність за свої дії. Тобто на нас хлопці дивляться, вони переймають цей досвід. Ми бачимо, що вони зацікавлені своїм же життям в першу чергу та в знищенні ворога.
Бігом, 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 хлопці, бігом!
Інструктор — це людина, яка бере на себе відповідальність, я б сказав би, за життя особового складу, тому що те, що зараз навчають нас тут, інструктор — це людина, яка має настільки донести свої знання особовому складу, щоб вони в першу чергу зберегли своє життя і вдало виконали бойове завдання. І в цілому ми таким чином виборюємо нашу перемогу.
Якщо інструктор не буде бойовий, йому немає що передавати. То я вважаю, що недоречно буде людину залишати на посаду інструктора, коли він ніде не був.
Вам все зрозуміло, хлопці? Правда, хлопці, розуміємо, впитуємо інформацію. Кричимо ми не просто так, ми вам вбиваємо в то.
Це важливо на 100%, тому що людина, яка не була на бойових, вона не може передати знання, сказати, по книжці. Можу сказати так, війна не стоїть на одному місці. Вона модернізується, вона міняється через кожні 5 хвилин. Тобто на кожну дію є протидія. З моїми колегами ми стараємось ці протидії або дії передати особовому складу.
До інструктора має бути в першу чергу від військовослужбовця, ну, від курсантів, повага. Вони мають, скажімо так, дослухатися до нього, слухатись його і розуміти. Якщо до нього немає поваги від колективу, ну, це просто, скажімо так, радійка, яка на фоні десь там щось говорить.
Намагаємося кожному виділити оце от крапельку цього внимання, так як їх багато, а нас мало.
Мотивація присутня, бачно на кожному шикуванні, засипають питаннями. Тобто, ну, нам навіть до вподоби не заплановані, тобто заняття якісь проводять, зібрати людей, там на перекурі навіть щось обговорити. Тобто хлопці цікавляться.
Я в майбутньому теж хочу служити, продовжувати свій шлях військовий.
Після закінчення, да, буду залишатися в Збройних силах, буду або інструктором, або рухатися по військовій спеціальності. Буду покращувати нашу армію, робити наших хлопців сильнішими, міцнішими, мотивованішими та розумнішими. Наші хлопці роблять все, і я вірю в перемогу. Я бачу, що вона буде, вона буде. В це я вірю, я впевнений в це.
Як опанувати майбутній фах?
Живлення є!
Запускай! До нас дійшла інформація, що набирають людей відправити на навчання на БПЛА літакового типу. Я ось попросив командира батареї мене також відправити, бо дуже цікаво було безпосередньо займатися цією роботою. Він погодився. В квітні місяці поїхали на навчання, воно тривало 3 тижні. Ось повернулися і очікували там деякий час, поки бригада отримає ці літачки. Ось отримала, і ми зараз працюємо, займаємося. Наразі ми виконуємо патрулювання, піднімаємося там на висоту в середньому 3 кілометри і чекаємо, поки з'явиться ціль. Буває таке, що вона не з'являється, ось, але дуже часто з'являється, ми одразу, тобто ми вже в готовності і летимо на неї. Головне, щоб батарея не висадилася. Основна наша задача – це збивати ворожі крила-розвідники. Найскладніше – це взлетіти і посадити. Плюс може бути різний вітер, тому треба бути максимально обережним в цей момент. Коли ти взлетів, трошечки вже розслабляєшся, в повітрі літачок себе поводить нормально, все, коли набираєш висоту, дуже приємні відчуття, коли ти піднімаєшся, летиш. В екіпажі працює 3 людини. Це пілот, штурман і технік. В принципі, найголовніша задача – це у штурмана, тому що він коригує пілота, він бачить, він дивиться на радари і каже йому, куди летіти, бо пілот також іноді може заблукати трохи, тому він контролює ситуацію і має розуміти карту, де він знаходиться. Технік збирає літачок, бойовий заряд і запускає його. Ну і пілот, відповідно, літає, там садить борт і виконує вказівки штурмана. Насправді, щоб стати пілотом, багато не треба. Треба, головне, це бажання. Ну, там треба, можливо, деякі здібності, але ти, якщо не попробуєш, ти не дізнаєшся, чи підходиш ти для цього, чи ні. Тому головне це бажання і все. Всьому решту ми навчимо. Головне, це захотіти, і все, тобі все розкажуть, покажуть. І все. Так, тому якщо в когось є бажання, він давно хотів, але вагається, чи в нього вийде, чи не вийде, треба пробувати.
Ну, зараз головна мрія — це здобути перемогу в цій війні, тому що, ну, Україна не може програти. Це неможливо. Стільки було зусиль, це просто неможливо. Тому да, зараз не найпростіші часи. Я думаю, що все одно закінчиться перемогою, тому треба максимально працювати для цього.
Як українських військових готують за кордоном?
I always wanted to do something positive, and I feel like home, I working as a mechanized infantry.
Я завжди прагнув робити щось позитивне і, маючи багаторічний досвід служби у механізованій піхоті у себе вдома, відчув, що саме зараз мій час поділитися знаннями і допомогти іншим.
So I've done this many years. So I feel like this is my time to show what I can help other with. So that's my big motivation for this. Of course, from the beginning, they aren't used to this.
Це те, що мене по-справжньому мотивує.
So when they're going weeks and weeks in, I see both the motivation and the team spirit going up.
Звісно, спочатку бійці не звикли до такого підходу, але вже за тиждень-два я бачу, як зростає їхня зацікавленість, мотивація і командний дух.
We have many types of drills which we are going through.
Ми проводимо багато практичних занять, тренуємося в траншеях, у міській забудові, відпрацьовуємо вогневу підготовку, усе те, що знадобиться їм на полі бою.
We have, for example, trench. We have OWIT, skilled arms. This is all the types of drill. We want to make them as good as possible in this basic drill.
Ми хочемо, щоб, повернувшись в Україну, вони були впевнені в собі і у своїх силах.
So when they are going to Ukraine, we will think that they are very good. The motivation is very high. I see that they really want to learn.
Мене щиро вражає їхня мотивація. Видно, що вони справді хочуть учитися і готові викладатися на повну.
They are here to practice, and it's very good to see.
І спостерігати, як із кожним днем вони стають сильнішими, це неймовірно надихає.
And the motivation is keep getting higher every single day.
Це чудово.
So it's a very good thing.